Для цього знадобиться 5 яєць, 120 грамів цукру і все ретельно збиваю до пишності. Додаю вершкове масло і делікатно вимішую з борошном і розпушувачем. Виходить ось таке повітряне тістечко. Випікати буду на силіконовому килимку, розподіляю тісто і ставлю в духовку. Температура 189 15 хвилин. А тим часом підготую начинку. У мене вишневе варення, я його переб'ю блендером. О, і тісто вже готове. Подивіться, як легко тісто відстає від силіконового килимка. Це чудово. З пергаментом в мене завжди були проблеми. Намащую начинку і скручую рулетик. Тут важливо його так гарненько притиснути, затиснути, щоб він не розкрутився. Ось так в килимку я його кладу в холодильник. Уже дістаю, прикрашаю пудрочкою зверху цукровою.